Замовляйте новий випуск журналу НВ за посиланням в описі до відео.
Шановні, ми з вами збираємо на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії, який перебуває в гарячій точці, там, де окупанти, російські окупанти використовують дрони-вбивці особливо інтенсивно, і українським бійцям потрібні ці системи для захисту власного життя і захисту техніки. Реквізити в описі до цього відео. Прошу вас підтримувати цей збір. У нас з вами ще один гештальт не закритий, так би мовити. Комітет Ради з правоохоронної діяльності вдруге підтримав до повторного читання законопроект, вже відомий вам, за номером 10242, який може, як вважають журналісти, обмежити свободу слова в Україні. А я зараз наведу повну назву цього законопроекту про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення кримінальної відповідальності за несанкціоноване втручання, збут або розповсюдження інформації, що обробляється в публічних електронних реєстрах, та посилення кримінальної відповідальності під час дії воєнного стану за кримінальні правопорушення в сфері використання інформаційно-комунікаційних систем. Отак, справді, дуже багато слів, але я думаю, що важливо сказати наступне. Відповідальність за злив інформації з будь-якого державного реєстру має бути, і вона має бути дієвою. Це навіть не питання. Питання в іншому, щоб під роздачу не потрапили журналісти-розслідувачі, зокрема, і їхні джерела, тому що боротьба з корупцією – це теж один з наших найбільших пріоритетів. На зв'язку з нами зараз Наталія Лігачова, голова громадської організації та шеф-редакторка «Детектор медіа». Пані Наталія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, Дмитре.
Пані Наталія, отже, які ризики після, так би мовити, доопрацювання до другого читання для журналістів, розслідувачів, зокрема, містить цей законопроект, на вашу думку?
Ну, з того, що ми знаємо, проблема ж в тому, що коли відправили там тиждень десь тому на повторне друге читання цей законопроект після того заяви медіаруху, да, медіаспільнота вся піднялася проти нього. Потім раптом його на розгляд винесли в закритому режимі на комітеті там з питань прав людини і так далі, там назва довга. В закритому режимі його знову рекомендували винести в сесійну залу. І з того, що кажуть наші джерела, народні депутати, які в курсі, ну, по-перше, відсунули, комітет навіть не розглядав 1600 поправок, які існують, ми знаємо від народного депутата Ярослава Железняка і його колег, він про це відкрито пише в соцмережах. По-друге, начебто там змінили от ту норму, яку ми особливо критикували, що ці правопорушення щодо розкриття конфіденційної інформації з публічних реєстрів, вони каралися 8 роками позбавлення волі, а це вже перекваліфіковувало їх на тяжкі злочини, і тоді можна встановлювати прослуховування. Да? І, тобто, і для тих, хто там злив, ну, зливає інформацію, викриває, і для журналістів тоді прослуховування. Зараз начебто зняли оце 8 років, зробили менше, там або 2, або 4, ну, побачимо, коли це випливе нарешті відкрито в сесійній залі. Але з того, що ми знаємо, все рівно не розклали по полочкам, що під дію цього законопроекту не мають підпадати саме викривачі корупції. Окей, як ви правильно сказали, що ми не проти, тим більше у воєнний стан, під час воєнного стану, щоб поширювачі, наприклад, там, щодо обороноздатності країни, конфіденційної інформації несли відповідальність. Але їх треба відмежувати від тих, хто таким чином дав інформацію тим же журналістам або сам опублікував, пов'язаною з корупцією. А це дуже важливо. Якщо їх не відмежувати, то, в принципі, журналістам вже ніхто не захоче зливати інформацію, навіть пов'язану з корупцією, бо їх точно так же посадять, ну, притягнуть до відповідальності, принаймні відкриють справу.
Ви знаєте, я все ж таки намагаюсь логіку знайти в цьому законопроекті, і справді ми досить часто чуємо наступне. Ну ви ж розумієте, що держава в стані війни має захищати інформацію, конфіденційну інформацію. Це справді так, з цим ніхто не сперечається. Єдине, що дивує, це те, що а для чого потрібен цей закон чи законопроект в даному разі? Навіщо він потрібен? Якщо інформація з державних реєстрів зливається ворогу, це має займатися Служба безпеки України, і у нас є відповідні значно тяжчі статті, які називаються державна зрада.
Так. Да, стаття 111 Кримінального кодексу, да, вже в місті державна зрада. Ну, тобто, дійсно, виглядає так, що все ж таки головна мета авторів цього законопроекту, і не випадково, мабуть, там серед авторів головний автор – це член колишньої вже забороненої опзж, народний депутат, Що мета все ж таки, перш за все, перекрити кисень журналістам-розслідувачам, ну і викривачам саме корупції. Да? Бо потреби іншої в цьому законопроекті, ну, ніхто з нас не може зрозуміти. У нас вже і так все карається, що має дійсно каратися. Для цього є інші, дійсно, ви кажете правильно, більш тяжкі злочини.
Ну, в Україні немає законодавства, яке легалізує чи дозволяє передачу ворогу конфіденційної інформації.
Статті. Так.
Все це суворо карається. Тому, от, пані Наталія, щоб ми з вами зараз розвіяли цей міф. Мені здається, це нонсенс таким чином міркувати, що якщо в структурах української влади є якісь кроти, які зливають інформацію ворогу, їх зупинить дія цього закону, якщо він буде прийнятий. Ну тобто, вони собі там десь в голові подумають, ну ні, тепер за це саджають на 8 років, та не будемо зливати інформацію ворогу. Ну це надзвичайно наївно звучить, тому що статті за державну зраду є значно тяжчими, і там терміни більші насправді, так?
Суворіше, да.
Тому ну, якась така аргументація, мені здається, досить дивна. На вашу думку, що треба змінити, щоб ось зняти цю загрозу для журналістів-розслідувачів? Ми з вами робимо на цьому акцент, і тому що насправді це також має бути державною політикою України, боротьба з корупцією. Якщо цього не буде, якщо свою функцію не будуть виконувати журналісти-розслідувачі, то навряд чи можна сподіватись на ефективну протидію корупції в країні.
Ну, на мій погляд, в принципі, від цього законопроекту взагалі треба відмовитися. Да? От справді, він дійсно незрозуміло, для чого він потрібен суспільству, принаймні. А якщо не відмовлятися, то вносити в нього дуже-дуже багато правок для того, щоб відокремити від тих, хто розповсюджує там якусь інформацію конфіденційну, від тих, хто розповсюджує інформацію таку, але пов'язану з корупцією, щоб це не було загрозою для антикорупційних розслідувань. І ну, оце головне, власне, оце головне. Але це те, що ці депутати внесли цей законопроект, протягнули ще ж статтю про те, що у тих, хто йде на угоду зі слідством корупціонерів, але все ж таки все рівно конфіскують майно, ну, вони в якомусь законопроекті це викинули, а зараз хочуть сюди впихнути.
І під цим гаслом, що треба ж приймати дуже швидко, бо ми ж боремося з корупцією, бо ЄС від нас вимагає, вони запихують у цей законопроект, який завідомо поганий для всіх, для суспільства, щоб показати, що насправді він хороший. Але оцю статтю про конфіскацію майна можна в будь-який інший законопроект, дійсно, справді потрібний, додати, а вони роблять от саме в цей законопроект. І це вже видає їх наміри недоброчесні. Ну і те, що це відбувається все в закритому режимі після того, як виступили дуже гучно і публічно медіаспільнота проти цього законопроекту.
Пані Наталія, а вони це хто? Ну, кожен законопроект же має своїх авторів, і мені здається, що ну, важливо розуміти, яка політична сила намагається пропхати цей законопроект.
Перш за все, це опзж автор, але ще і є ж Іонушас з «Слуг» правоохоронного комітету. Він теж голосував за цей законопроект. Тобто там ну, подвійна така зв'язка, яка не так уж рідко зустрічається, до речі, з опзж і ЄС. І знову ми <laughs> бачимо знову такий приклад.
Ну, знову у нас виникла ця абревіатура забороненої політичної сили в Україні опзж, тому що, пані Наталія, ми тут говорили про події навколо Юрія Бойка, який також був одним із лідерів цієї забороненої політичної сили, і знову опзж, ну от наслідки ми з вами фіксуємо і реєструємо в політичному житті.
Мгм. Мгм. Мгм.
Пані Наталія, а що вам відомо, якою є реакція наших європейських і американських партнерів? Це питання, тому що важливе, тому що, ну, ці країни підтримують Україну під час війни.
Ну, вони з одного боку підкреслюють, що там дійсно для тих, хто зливає конфіденційну інформацію, в їх країнах теж є ну, певні там, да, відповідальність, да, але вони розуміють, що треба розрізняти тих, хто зливає таку інформацію з метою боротьби з корупцією.
Відповідальність.
І вони були дуже заскочені ще першого разу, коли намагалися протягнути цей законопроект. І тоді ми якраз зустрічалися з послами G7, і вони дуже уважно вислухали всіх І, я так розумію, забили на сполох. І от знову, коли знову прагнуть витягнути цей законопроект, не внісши в нього необхідних правок, вони теж дуже занепокоєні. Вчора в мене багато хто розпитував, вже йдуть депеші, я так розумію, у західній столиці. Так що я думаю, що там теж будуть розмовляти з нашими політичними діячами з приводу цього.
Шановні, а ви зараз чуєте голос Наталії Лігачової, голови громадської організації, шеф-редакторки «Детектор медіа». Пані Наталія, а 1600 правок від депутата Железняка – це не забагато, як ви вважаєте? І ну, які головні правки все ж таки могли би якось виправити ситуацію?
Ну, я не бачила цих правок, бо все ж воно якось закрите. Але я так розумію, що мета, перш за все, Ярослава – це збити цей законопроект. І ну, я ще раз повторюсь, що я вважаю, що, в принципі, його дійсно не має існувати. Тобто я б навіть не казала про те, які, ну, головна правка має бути те, щоб відокремити викривачів корупції від всіх інших там розповсюджувачів якоїсь конфіденційної інформації. Але, чесно кажучи, ну, я б казала про те, що це дійсно законопроект, це не той законопроект, який взагалі треба приймати.
А реакція журналістів-розслідувачів вам є відомою, та? Тому що розслідування йдуть, їх достатньо багато, і більшість із них, ну, є дуже неприємними фігурантам цих самих розслідувань. А ці фігуранти часто це впливові в політичному просторі люди.
Ну, вони в шоці, вони били на сполох і розповідали послам про цей законопроект і кажуть, наводять приклади тих розслідувань, там, наприклад, там, про того ж Татарова, да, який літав там після 2014 року у Росію, або там пробили якусь там круту тачку, яка системою шлях перетинала кордон високого посадовця і таке інше. Це ж все саме в публічних реєстрах є. І розкриття цього за розкриття цього можуть тепер саджати. Причому ж там будь-який розкривач інформації, навіть той же журналіст. Не тільки ті, хто, ну, злили там посадові особи, наприклад, да? А це ж цимус ще законопроекту, в тому, що там не є розділу між, наприклад, тими посадовими особами, які злили інформацію, і тими, хто розповсюдили. Там відповідальність просто для розповсюджувачів. Тобто це можуть і журналіста посадити за його якесь журналістське розслідування, яке завдасть моральних <laughs> страждань, я в лапках це беру, нашим дуже таким тендітним народним депутатам і політикам. І на сполох б'ють дуже багато регіональні журналісти, бо вони кажуть, що ну, в центрі журналісти ще і хоч якось захищені більше, да, все ж таки доступ є там і до посольств, і до центральних офісів наших там правоохоронних органів. А коли в регіонах це і так їм важко працювати, бо там місцева влада поряд з центральною може давити, а ще такий в них буде інструмент тепер.
Добре, ви сказали про тендітних політиків, особливо в контексті багатомільярдних розслідувань, грошей, які зникають з бюджету. Пані Наталія, на сам кінець ще хотів у вас попитати про наступне, про ситуацію, в принципі, в інформаційному просторі. Буквально точно, день в день, місяць тому Верховна Рада України прийняла державний бюджет України. У нас діє телевізійний марафон, у нас певні медіа і певні телеканали отримують державне фінансування. На вашу думку, наскільки воно адекватне ситуації в країні, яка у війні, якщо говорити про цифри наступного року?
Ну, я думаю, що так як і експерти вважають, що телемарафон вже себе вижив, що вже треба відпускати телеканали на вільні хліба, тим більше, що ми бачимо, що олігархи, власники тих телеканалів, які входять до телемарафону, вони вже створили поза марафоном, поза цими флагманськими своїми каналами інші канали, тобто розвивають там комерційне мовлення. Власне, тільки інформаційне мовлення олігархам не дають самим розвивати. Да? Ну, що це, для чого? Для того, щоб контролювати інформаційні потоки. І ми отримуємо все більше і більш дистильовану інформацію з цього марафону про те, що відбувається в країні. Це зручно владі, так, безумовно, але навіщо це суспільству і за наші ж з вами гроші, незрозуміло.
Олігархи створили інші телеканали, але гроші продовжують отримувати з державного бюджету.
Да, так.
Дякую. Наталія Лігачова, голова громадської організації та шеф-редакторка «Детектор медіа». Дякую, пані Наталія. Шановні, у наш збір триває. Ми тут з вами наприкінці про бюджет і про гроші поговорили, але ми свою справу робимо, збираємо на системи радіоелектронної боротьби для підрозділу Національної гвардії України. Реквізити в описі до цього відео. Вдячний за вашу активність. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.